Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Львів був проданий автомобіль у розстрочку Nissan MICRA. Покупець погодився залишити нам свій відгук. Олег, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Доброго дня. Так, в принципі, задоволений, тому що весь процес вибору авто і внесення першого внеску я робив дистанційно. Мені хлопці з PlanetAvto допомагали в підборі, допомагали, підказували, як правильно оформити автомобіль в лізинг. І тому, в принципі, я задоволений.
Добре. Як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Після внесення авансу десь через тиждень вже перезвонили з PlanetAvto, сказали, що можна забирати авто.
Що ви порекомендували PlanetAvto для поліпшення сервісу?
Та ніби від початку подання моєї заявки і вже до забирання авто менеджери PlanetAvto супроводжували нормально мене. Ну, я знаю, більше якось, можливо, вибір на самій площадці, щоб можна було приїхати подивитися, а не на картинці в інтернеті. А так то я задоволений.
Добре. Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
Десь біля десятка.
Я зрозумів. Останнє п'яте питання. Що ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Не боятися брати автомобілі в лізинг, тому що це набагато швидше, ніж брати кредит. І не всі банки дають кредит під купівлю бушного авто, а в лізинг це якраз такий формат передбачається купівля бушного авто в лізинг. І воно швидше і по відсотках приблизно те саме.
Добре, дуже вам дякую за надані відповіді. До побачення. Гарного дня.
Можливо,